Він став на захист держави з початку неоголошеної війни Росії в Україні і загинув, захищаючи Київщину. У Чернівцях родині героя Олексія Кузьменка з Ворзеля посмертно вручили орден «За мужність». Далі ми розповідаємо історію родини, яка вибиралася з окупації і втратила у цій кривавій війні найдорожче. Пані Надія – дружина полеглого героя. Її чоловік Олексій Кузьменко з перших днів війни дві тисячі чотирнадцятого року був призваний і служив у сто двадцять восьмій бригаді на Донбасі. Вийшов з Дебальцевого котла. З дві тисячі шістнадцятого повернувся до служби у Нацгвардії. Але з початком повномасштабного вторгнення російські окупанти обірвали життя захисника. Олексій загинув дванадцятого березня, захищаючи від ворога Київщину. Певний час родина не знала цієї страшної звістки. Олексія вважали безвісти зниклим. Обставини загибелі стали відомі лише згодом. Без батька залишилися дванадцятирічні дівчата-близнючки Ляля та Соломія.
двадцять четвертого березня ми його поховали теж на Київщині, в місті Вишневому, тому що е, наші селища ще були під окупацією на той момент.
До війни сім'я Надії жила у Ворзелі на Київщині, проте після вторгнення Росії в Україну домівку довелося покинути. З окупації виїхали на початку березня. З доньками жінка прибула до Чернівців.
Ми виїжджали взагалі із думкою, що там нам в Україні немає де зупинитись, і вже там в дорозі я набрала побратима мого чоловіка, з яким вони служили в сто двадцять восьмій бригаді з дві тисячі чотирнадцятого року. Андрій Моцик, він є чернівчанином. Дізнався, що ми виїжджаємо, він провів мене всіма дорогами України, безпечними, і ми зупинились в місті саме у нього. Ну і досі ми проживаємо у нього. А він знаходиться, ну, там, де знаходяться всі справжні чоловіки.
І вже тут, у Чернівцях, родині загиблого вручили орден за мужність третього ступеня посмертно.
Я не можу передати ті слова, я розумію, що ніякі награди не повернуть вам чоловіка, батька, але ну, герої не вмирають, тому я вважаю, що ця нагорода буде завжди і всюди нагадувати вам про нього. І дякую вам за того чоловіка, за того люблячого батька, який був, жив серед нас.
Хочеться нагороджувати живих. І це саме основне. Саме найважке є те, що наші діти втрачають наших батьків. Чоловіків, які Повинні цих дітей, цих прекрасних дочок вести до шлюбу, вести під вінець. Саме найболючі слова, які я вам говорю сьогодні. І... Але я хочу, щоб ви пам'ятали, ваш батько герой. Ви повинні бути гордим цими словами, гордий за той подвиг, який він здійснив, захищаючи нашу країну.
Поки Надія з доньками додому повертатися не планує, бо ж роз'ятрена втратою найріднішої людини рана ще надто болить.
Всі ми досі продовжуємо чекати. Як це не дивно звучить.
Юлія Стеранка, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.